Напевне, ви неодноразово чули думку у засобах масової інформації, думку про те, що папа Пій дванадцятий був папою Гітлера і закривав очі на жахливі злочини Голокосту. Ця чорна легенда настільки проникла в суспільство, що, незважаючи на відкриті дані Ватиканського архіву, далі впливає на загальну свідомість багатьох людей, в тому числі і католиків. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І поговоримо сьогодні про папу Пія дванадцятого, чи дійсно він був аж так байдужим. Як було насправді? Почну від моменту смерті папи Пія дванадцятого. Коли Пій дванадцятий помирає дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, то про нього говорять з глибокою повагою і вдячністю. Президент Сполучених Штатів Америки Дуайт Ейзенхауер заявив: після смерті папи Пія дванадцятого світ став біднішим. А пані Голда Меїр, тодішня міністр закордонних справ Ізраїлю, написала: наші часи стали багатшими завдяки цьому голосу, який голосно говорив про великі моральні істини над хвилям триваючого конфлікту. Ми оплакуємо великого слугу миру. Ось так називає пані Голда Меїр Пія дванадцятого слуга миру. Після Другої світової війни вдячність до Пія дванадцятого відчували не тільки пані Меїр, але сотні єврейських релігійних, політичних лідерів, письменників, дипломатів. Всі дякували папі та вважали його благодійником єврейського народу. Без перебільшення можна сказати, що перші роки після Другої світової війни Пій дванадцятий був улюбленим папою євреїв. Як так сталося, що людина, яку настільки поважали за його вклад в справу миру і також за його вклад в порятунок євреїв, порятунок ізраїльського народу, став асоціюватися з кимось, хто підтримував Гітлера, підтримував нацистів і був байдужим до Голокосту? А сталося це завдяки добре проведеній спецоперації ка де бе під назвою «Seat дванадцять». В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році німецький драматург Рольф Гохгут пише п'єсу «Вікарій», ну або, можливо, ще відома під назвою «Намісник». В цій п'єсі завдяки контексту та іншим персонажам глядачі без труднощів розпізнають папу Пія дванадцятого, і там він представлений з одного боку як такий, хто байдужий на злочини нацистів, ну і мовчки їм навіть сприяє. П'єсу показали спочатку в Лондоні, а потім по всьому світу. Ну і п'єса швидко стала відомою, а образ та репутація папи Пія дванадцятого ставала все чорнішою і чорнішою. Окрім цього, до очорнення легенди почали долучатися псевдоісторики та літератори, переважно з лівого середовища. Найбільше шкоди завдала книга Джона Корн-, Корнвелла «Папа Гітлера».
В дві тисячі сьомому році румунський генерал Служб безпеки Секурітате Іона Міхай Пачепа зізнався, що матеріали до тієї п'єси «Вікарій» Рольфу Гохгуту доставляв агент радянського ка де бе. А в дев'яностих роках виявилося, що і сам пан Рольф Гохгут був агентом Штазі і був теж агентом ка де бе ес ер ес ер. Ем, Його кар'єра стрімко розвивалася після отої сумнозвісної п'єси. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він був удостоєний літературної премії Лесінга в Гамбурзі за свою літературну творчість. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був нагороджений в, в Базелі премією Якоба Бурггард, Бурггардта. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Анджей Вайда зняв за його романом фільм «Кохання в Німеччині». Таким чином, на прикладі знищення репутації Пія дванадцятого ми можемо побачити, наскільки потужно діяли радянські спецслужби, яким вдалося змінити суспільну думку в дуже короткий час. Суспільну думку про папу часів Другої світової війни від вдячності до зневаги і ненависті. Торкнемося декількох фактів про Пія дванадцятого та його внесок в порятунок ізраїльського народу, євреїв у Другій світовій війні. І почнемо з єврейських джерел. Отже, ізраїльський історик і дипломат Пінхас Лапіде дослідив, що своєю діяльністю Пій дванадцятий врятував близько дев'ятсот тисяч євреїв. Згідно з демографічних досліджень іншого єврея, пана Гаррі Крупа, двадцять відсотків євреїв, які сьогодні живуть у світі, завдячують своє життя папі Пію дванадцятому. Не значить, що він безпосередньо їх врятував, але, наприклад, врятував чиїхось батьків, і зараз народилися їхні діти. двадцять відсотків усіх євреїв сьогодні у світі завдячують своє життя папі Пію дванадцятому. Ще раз хочу повторити цю тезу. Цей факт. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року Пій дванадцятий за допомогою свого делегата в Токіо врятував чотириста шістдесят студентів єшиви в мірі. Їх евакуювали до Шанхаю. Тисячі євреїв також були евакуйовані до Південної Америки, особливо до Домініканської Республіки. Папа відправляв туди близько тисячі шістсот євреїв в рік протягом усієї війни. Це завдання виконував його спеціальний посланник монсеньор Джованні Феррофіно, пізніше архієпископ, він помер тринадцять років тому, в дві тисячі десятому році, здається, мав майже сто років. Двічі на, на рік монсеньор Феррофіно отримував зашифровану телеграму безпосередньо від Пія дванадцятого, яку ві-, тільки він міг розшифрувати. Папа писав в цій телеграмі, що йому потрібно така-то кількість віз <laughs> до Домініканської республіки. Феррофіно йшов тоді до домініканського диктатора генерала Рафаеля Трухійо і від імені святішого отця Пія дванадцятого вимагав оті візи. І таким чином от, в рік близько тисячі шістсот євреїв вдавалося евакуювати до Домініканської республіки. Пій дванадцятий вмовив адмірала Міклоша Горті, щоб він зупинив депортацію угорських євреїв до Аушвіц. Лише завдяки цьому втручанню вдалося врятувати близько двохсот тисяч євреїв. За згодою папи, парафії та монастирі по всій Європі видавали тисячі фіктивних свідоцтв хрещення. Коли німці, гестапо, наприклад, бачили свідоцтво хрещення, то вважалося, що така людина не може бути євреєм, і це дозволило врятувати тисячі, тисячі євреїв, які не могли евакуюватися, ну, наприклад, в Польщі. Лише в самому Ватикані та в монастирях неподалік Базиліки Святого Петра переховувалося близько семи тисяч євреїв. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Рим був окупований німецькими військами. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року полковник Капер, начальник німецької поліції Рима, під загрозою депортації наказав єврейській громаді у двадцятичотиригодинний строк передати йому п'ятдесят кілограмів золота. Ввечері цього дня було зібрано лише тридцять п'ять кілограмів, і це змусило головного равина Рима Ісраеля Дзоллі звернутися за допомогою до папи Пія дванадцятого. З допомогою папи золото було зібрано. Звісно, це не зупинило нацистську програму депортації, але рабин Дзоллі е, отримав можливість притулку у Ватикані. Багато противників папи Пія дванадцятого, ну і теж католицької церкви, осуджує його за те, що він мовчав, публічно не висловлювався з засудженням політики Третього рейху. Тут варто зазначити дві речі. Перше, це те, що Ватикан, так як я вже згадав, був окупований. А реакція німців на будь-які заяви миттєво перевтілювалася на помсту, на помсту і ще більше переслідування. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, такий приклад не подам, архієпископ Утрехта, Голландія, засудив депортацію голландських євреїв.
І німці відомстили, арешти посилились і вперше охопили євреїв, які прийняли католицизм. Так, серед інших, в Аушвіц опинилася м, сестра свята Тереза Бенедикта від Христа Едіт Штайн. Ну і знаємо, що вона там загинула мученицькою смертю. Знаємо також розповіді в'язнів концтаборів, коли в ефірі Ватиканського радіо чи Л'Осерваторе Романо з'являлося хоча б якесь найменше антинімецьке зауваження, навіть декілька слів на захист євреїв чи критики Третього рейху, то охорона негайно посилювала режим проти в'язнів, євреїв, католиків. Їм скорочували харчові пайки, били, обзивали і висловлювалися дуже нехлюбно про папу. Ну і, звісно, навіть також убивали. Завдяки тому, що папа Пій дванадцятий поводив себе розсудливо, то церква в Європі зберігала, зберігала такий відносний суверенітет, скажімо так, відносний, звісно. Здебільшого німці не порушували автономії монастирів чи єпископських резиденцій, ну, не робили там якогось м- балагану, так? Ем, якщо би був публічний осуд, то німецькі війська перешукали би кожний куточок кожного монастиря. А ми знаємо, що в монастирях переховувалися євреї. Звісно, за згодою, сприянням церковних влад. Якщо би був публічний осуд Голокосту з боку папи Пія дванадцятого, то було би знищено понад шість мільйонів євреїв. Таку думку висловив, уявіть собі хто, головний равин Данії пан Маркус Мельхіор. Щоб зрозуміти, в яких умовах діяв папа Пій дванадцятий, то варто пригадати ще один факт. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року генерал ес ес Карл Вольф отримав від Гітлера наказ підготувати план нейтралізації папи. Ватикан мав, був, е, мав бути окупованим, курія римська вбита, а Пій дванадцятий мав бути депортований до Ліхтенштейну. І там його мали вбити. У Ватикані чудово усвідомлювали, що такі плани були в Берліні. Папа навіть наказав швейцарській гвардії за жодних обставин не відкривати вогонь на випадок, якщо німці увійдуть, бо це не допомогло би, а спричинило більше і більше смертей. шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Пій дванадцятий скликає кардиналів. Він сказав, що коли німці увійдуть і окупують Ватикан, вони заарештують не Пія дванадцятого, а звичайного священика Евдженіо Пачеллі.
В нього на столі вже був приготовлений лист про зречення і подальший план. Як тільки німці збиралися ступити в межі Святого Престолу, Папа Пій дванадцятий мав зректися, а всі кардинали, звісно, по мірі можливості, мали би негайно виїхати до Португалії, скликати конклав на вигнанні та обрати нового папу. Бачимо, що Пій дванадцятий дійсно жив в воєнних умовах, і в певних моментах він більше пригадує такого вправного агента-розвідника, кмітливого, який характеризується неймовірною логікою, розсудливостю. І завдяки цьому врятовано було тисячі, тисячі, тисячі осіб. Якщо би <laughs> Пій дванадцятий був би папою Гітлера, то чи Гітлер би ставився таким чином, так лояльно, вірніше, з такою, з, з такими репресіями би планував би його знищення? І на кінець ще один факт. Головний равин Рима Ізраїль Дзоллі, який народився в містечку Броди на Львівщині, вражений поставою папи Пія дванадцятого тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто вже наприкінці війни, коли небезпека вже, ну, переважно минула, підкреслюю цей факт, що, щоб показати, що це була добровільне, було добровільне рішення його. Отже, тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року головний равин Рима Ісраель Дзолі приймає хрещення в католицькій церкві і приймає ім'я Еудженіо, Еугеніо Дзоллі на честь папи Пія дванадцятого, який теж носив ім'я, це ім'я від хрещення. Охрещена разом з ним сім'я зазнала запеклих нападок. Не знаю, чи ви собі уявляєте, дорогі друзі, що то означає для головного равина такого міста, як Рим, прийняти хрещення в католицькій церкві. Думаю, що це щось було подібне, як в випадку святого Павла з Тарсу. Загальне відкинення. Сам Дзолі, звісно, разом з родиною підкреслювали, що своїм хрещенням вони не зривають з єврейським народом. Стільки хотів вам сказати, власне, про Пія дванадцятого. Але на закінчення ще дещо. Сьогодні, десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, католицька церква оголосить блаженною цілу родину. Це польська родина Юзефа та Вікторії Ульмів, які з тисяча дев'ятсот сорок другого року по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік в своєму будинку переховували Вісім єврейських втікачів з родини Гольдман, Грюнфельд і Діднер. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року це подружжя, подружжя Ульмів, разом з шістьома своїми дітьми і всіма євреями, яких переховували, були розстріляні німецькими солдатами в Ланцуті. Наймолодша дитина почала народжуватись в момент екзекуції і таким чином удостоїлася, удостоїлася хрещення крові. Сподіваюся, що прийде час, і ми теж дочекаємося беатифікації Пія дванадцятого. Свята родина Ульмів, свята Вікторія, Юзефе, Станіславо, Барбаро, Владиславе, Франчішку, Антоній, Марія та дитя без імені, яке отримало своє ім'я на небесах. Моліться за нас.